Двомісячне припинення вогню в Ємені продовжили, проте легше не стало. Люди та міжнародні уряди домагаються, щоб перемир'я стало постійним. Утім, сторони, що воюють, поки до цього не готові. Вони обмінюються звинуваченнями. Міжнародна коаліція звинувачує повстанців-хуситів у тому, що ті не відкрили основні дороги у місті Таїз, за яке тривали бої. Хусити стверджують, що до порту Ходейди не доставили погоджену кількість суден із пальним. На вулицях столиці Сани люди раді угоді, але сподіваються на триваліше перемир'я.
Єменці хочуть угоду, яка вивела б їх із цієї чорної смуги. Хочемо, щоб зняли облогу, щоб виплачували зарплату і щоб повернувся мир.
الهدنة هذه
Якщо в цій угоді не буде прописано конкретні кроки, які стосуватимуться громадян, такі як припинення облоги, відкриття всіх КПП, дозвіл на подорожі та виплата зарплат, тоді цей договір буде таким самим, як і всі попередні. Це буде просто час для воєнної паузи.
الهدنة.
Підписання угоди має бути ключовим кроком до миру. Потрібно, щоб почали виплачувати зарплати, а Нацбанк здійснив інтеграцію національної валюти. Люди дуже страждають. Попередні угоди були марними.
Війна в цій країні, що на південному заході Азії, триває понад 7 років. Коаліція на чолі з Саудівською Аравією протистоїть проіранським хуситам, які захопили владу на півночі Ємену. Конфлікт забрав життя десятків тисяч людей і спричинив голод. В ООН кажуть, що розширене перемир'я дасть змогу видати зарплати в державному секторі, відкрити дороги, збільшити кількість рейсів із Сани, а також забезпечити регулярне постачання Ходейди пальним.